Так, всіх вітаю. Значить що, сьогодні хочу перевірити зазори клапана. Пуск-випуск. Будемо регулювати. Ще, напевно, що перевіримо форсунки. Розпилювання маю стенд такий невеличкий, що перевіримо. Але що хочу сказати, що перед тим, як щось робити, то цей капот, напевно, що його розкручу і задру догори, не знаю. Бо він тут, ну, незручно геть буде ремонтувати. Це у нас 4 циліндра. Зараз будемо пробувати, що там до чого. Розкручу капот і подивимось. Значить, що відкрутили капот, відчепили газові упори. Рішив петлі не чіпати, тут пластину цілу відкрутив, 5 болтів. Під ключ 15 було. Далі у нас тут мішається рамка. Здіймити кришку, теж відкрутив там болт і там. Тепер з другої сторони. Отут один болт. І отам. Гайка. Має маркировку фотонову по мотору, колектор і так далі. Зараз здіймаю і показую, що там далі. Так, здіймив, то значить. Коромисло прийшлось упори зняти і ото відкрутити. Зараз 4 болти. Отам було оце. Накручено зверху фільтр з трубку вниз. Сету. Резинка знизу. То і все. Значить так, зняв я кришку. Ось така у нас тут ситуація. Відкрутив зразу трубки, всі 4. Буду регулювати по моменту вприску, і там є мітка на шківу. Ото язичок. О, кусайся. І на шківі мітка десь зверху вроді чи тут. Зараз буду прокручувати і шукати. Значить так. Клапана буду регулювати по моменту вприску на плунжерах. Зараз прокрутив, там є вусик, але на шківі нічого не видно. Прокрутив, підлізла солярка підверху. Міряю зараз зазор. Так, значить, відрегулював я клапана. Розкажу, як я взагалі регулював. По моменту вприску і на шківу отам є язичок, його там камера не фокусується. На шківу я там потім ставлю кусок відео.
На шківу є градуси 0, 10, 20, 30, 40 градусів. На шківу розмітено. Значить як? Перший циліндр це 0 вверху. І четвертий циліндр теж 0 вверху на язичку. Другий і третій 0 унизу робився. Не було. Так як, допустимо, там на Ниві, що шків на 4 частини розділення. І по моменту вприску теж я перевіряв. Що хочу ще сказати, що автономна є подача масла. Значить, у нас ТНВД. Зазори ставив пуск 25, випуск 35 і так далі. Всі частини. Що хочу сказати, перший, значить, циліндр був 25, пуск, випуск 35. То, що треба. Другий 25, 25, третій 35, 35 і четвертий 35, 25. Взагалі не схожість було. Було тільки одного першого циліндра нормально. Планую ще форсунки перевірити, не знаю, що з того вийде, але то буде. Що хочу сказати, прийшлось мені розібрати газові упори і здіймити оцю планку цілу. Не петлі, було легше. І так зняти капот. Тяжка зараза було. Ну таке то. Коромисла вроді чиські. Я не впевнений, чи то є отам маркировка фотона. Ота як отут. Отам на колекторі і на кришці зверху теж була маркировка. Ну якось так. Зараз скручуємо і заводимо. Так, були тут резинки, отам зверху кришки і такі шайби зверху вже гайка. Там теж. Що, поставили трубки, кришку, воздуховод малий. Трубки я повідкручував, аби не завоздушило, зараз так прокачаємо. Заводіть. Пробуйте. Добре, крутіть, що є?
Ну, чи покапало, чи я. В одній капнуло, в другій капнуло, бокових нічого нема. Ну ще. Добре. Все. Що мокро, там мокро. Розбирати. Тихіше робить. Так, що, поставили капот. Ледве, що хочу сказати. У кого буде LOVOL, ми розбирали оту лінію нижню, 5 болтів. Попробуйте розкрутити просто петла, буде набагато легше. Що хочу сказати, що став працювати тихіше, впевненіше. Значить, зазори ми ставили впуск 25, випуск 35. Заводом щуп були дали на 35-45. І не знаю, я полазив щось в інтернеті, поцікавився, мені то не сподобалось. Зараз ще заведу вам. Послухайте, як він.